Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Внаслідок обстрілу кабами селища Комишуваха загинуло двоє людей, ще п'ятеро отримали поранення. Більше про ситуацію на запорізькому напрямку за мить. Життя після служби в гарячих точках. Історію військового, який після поранення нині проходить службу в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, дивіться за мить. З підривом греблі Каховської ГЕС на території нашої області збільшились ризики захворювання на інфекційні хвороби. Чи є загроза для запоріжців, розкажемо у випуску. Внаслідок обстрілу кабами селища Комишуваха загинуло двоє людей, ще п'ятеро отримали поранення. Росіяни завдали по громаді щонайменше 8 ударів модифікованими авіаційними бомбами. Окупанти вдарили близько 10-ї вечора по громаді. Влучання від обстрілу чули і запоріжці.
Як гахнуло, і все загорілося. Більше ми нічого не пам'ятаємо після цих взривів. І все почало гореть. Повилітали окна, повилітали двері, всі кроваті перевернулись, шифонер поламався, криші попадали і на сараї, і на кухні, і от на хаті.
А це все, що залишилося від хати пані Надії. Жінка поїхала до дочки в сусіднє село. Вдома на господарстві залишився чоловік, який отримав численні поранення.
Дзвоню йому, а він не відповідає. Мобілка дзвонить, а він не відповідає. Я йому, мабуть, із 10 разів набирала. А тоді вже все, сказали, звідси подзвонили туди, до сусідки, там хтось там, і сказали, що горить усе.
Чоловік Надії зараз знаходиться в відділенні реанімації обласної лікарні. В нього мінно-вибухові травми, уламкові поранення, переломи ребер. Оселя подружжя після нічного обстрілу відновленню не підлягає.
Не підлягає нічого. Все знесене, все. І басейн, і колодязь, і все тут згоріло, і там все повністю, ніде нічогісінького такого нема.
Голова Комишуваської громади повідомляє про руйнування десятків житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Наразі на місці тривають аварійні роботи.
За останні півроку, мабуть, це саме по Комишувахі це перший такий масований обстріл. У нас, на жаль, потерпає Новояковлівський старостинський округ, а саме Магдалинівка, Новояковлівка. Пару неділь назад були там прильоти по території тих населених пунктів. По Комишувахі певний період часу не було. Чомусь ворог активізувався, чому саме, немає такої інформації.
Збили опору, тут повреждення по лінії по 0,4, тут провода посічені, порвані, восстанавливаємо.
Росіяни обстріляли Харків та селище Черкаська. Внаслідок ударів кабів постраждало шестеро людей. Серед них четверо рятувальники, які в цей момент гасили пожежу в лісосмузі поруч з торговельним центром. Двоє цивільних чоловіків в легкому та середньому стані тяжкості. Другий удар припав по території цивільного підприємства.
Извини, извини, извини. Братик, разговаривай, пожалуйста. Даю.
Також під ударом ворога опинилися й рятувальники у Покровському районі. Надзвичайники саме ліквідовували пожежу. Внаслідок атаки загинув вогнеборець Артем Грєпін, командир відділення.
Рятувальника невідкладно доправили до лікарні, але попри всі зусилля медиків, надзвичайника врятувати не вдалося. Артем був вірним присязі до останнього подиху. Загинув, рятуючи життя інших. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Вічна пам'ять.
В ніч на 18 вересня росіяни атакували ударними дронами Кіровоградщину. Ударили по приватному сектору обласного центру. В одному з дворів вогонь охопив будинок. Попередньо є жертви та поранені.
Ранок видався недобрим, є загинувший, молода людина, доволі молода, 41 рік, 83-го року народження. Є пошкоджені домоволодіння, працюють служби, працюють Національна поліція, ДСНС, працюють психологи, працюють місцеве самоврядування. І зрозуміло, що треба терміново надати допомогу і будівельними матеріалами, і перекрити будинки.
З Покровського напрямку триває евакуація мирного населення. Виїхати з-під обстрілів вирішило подружжя з Гродівської громади. Напередодні снаряди вибухнули на їхньому подвір'ї. Люди дивом не постраждали та вирішили евакуюватись. Правоохоронці екіпажу «Білий Янгол» допомогли родині та вивезли їх до шелтера у Покровськ.
Ночью гатять. Страшно.
Я еле жива осталась.
Будинок у вас постраждав?
Постраждал, кухня вікна повыбивала, все хоть там проживала. Ну, трое дней была у подруги, а они дают, а они дают.
В городі прильот був, півгорода там, а вікна почти всі повибивані там, ну, половину там.
Війна не зламала його дух. Дмитро Цуркан з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист країни. Під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку отримав серйозне поранення. Нині продовжує службу в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Про його шлях на війні далі в сюжеті.
Дмитро Цуркан у перший тиждень повномасштабного вторгнення став на захист країни та долучився до тероборони. А з березня 2023 року вступив до лав Збройних сил України. Проходив службу у 415-му стрілецькому батальйоні. У цивільному житті був медиком, тож на війні став стрільцем-санітаром.
Я проходив службу тоді, був стрілець-санітар, допомагав пораненим, надавав допомогу. Потім далі вже проходив службу як головний сержант взводу. Права сторона Бахмута, це була Андріївка, Кліщіївка. Тоді нас перекомандирували до 3-ї штурмової бригади, і ми вместе з ними проходили службу.
Під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку Дмитро отримав контузію. Тоді росіяни накрили вогнем його та побратимів.
Ми їхали на бронемашина піхоти, просто в народі Беха. Їхали на ній, і ворожий танк зробив постріл, і тоді нас накрило, було 4 двохсотих, і 10 чоловік було трьохсотими, ну, в тому числі і я. Надав допомогу хлопцям, після чого вже в мене була така сильна контузія, що мене вирубило, мене закинули, приїхала друга беха, мене закинули в цю беху і вже тоді вивезли до стабпункта. І там вже надали більшу допомогу.
Потім у Балаклії Дмитро проходив реабілітацію. Через місяць чоловік повернувся до служби. Проте стан здоров'я знову почав погіршуватися.
Після контузії в тебе постійні головні болі, від головних болей там з'являється ще, ти не хочеш ні їсти, ні пити, нічого. І із-за цього воно совокупність пішла вже Язва 12-персної кишки з кровотечею, після чого я ліг в больницю, потім вийшов з больниці, поїхав на позиції. З позиції мене вже забрали опять з язвою, бо стало дуже погано, скрутило і вже привезли в больницю. І тут пройшов реабілітацію там, і після цього вже зробили мені, направили на ВЛК.
На військово-лікарській комісії Дмитра визнали обмежено придатним. Нині чоловік працює у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
Формуються команди новобранців, і я везу їх по різним навчальним центрам, де вони вже будуть потім проходити обучення, і далі вже там будуть проходити підготовка і військову службу.
Нині, окрім роботи в ТЦК, у цивільному житті Дмитро разом з дружиною виховує дворічного сина. Ділиться, їхня найбільша мрія – наша перемога.
Та що, все закінчилося, і ми скоріше повернулися до нормального життя.
Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Залучення інвестицій для посилення енергонезалежності міста. У Запоріжжі депутати зібралися на позачергову сесію та ухвалили низку рішень. Одне з яких стосувалося надання згоди на розміщення когенераційних установок у котельнях концерну «Міські теплові мережі». Згодом їх буде 9 і встановити обладнання мають у 7 котельнях. Когенераційні установки працюватимуть на газу та мають потужність 24 мегаватти. Взиму це будуть альтернативні джерела електропостачання. Всі витрати з будівництва, установки та підключення таких станцій покриває ТОВ «Укрпалет Енерджі», з яким Запоріжжя підписало меморандум.
Будівництво цих когенераційних установок <clears throat> планується виконати на території наших котелень концерну «Міські теплові мережі», де до цих місць підходять мережі газопостачання та електропостачання, від яких і працює дані установки. Це виключно за ініціативою підприємства, яке планує виробляти цю електричну енергію в нашому регіоні. Вони самостійно виконують за власні кошти підключення цих установок, будують нові лінії електропередач, по яким буде передаватися ця електрична енергія. Тобто споживання газу, яке вони будуть використовувати, це все за їхні власні кошти.
Окрім цього, на позачерговій сесії ухвалили рішення і про підготовку нового центру адміністративних послуг.
Ми також розпочинаємо підготовку проєктів для Європейського інвестиційного банку і будемо намагатися, щоб ці проекти перемогли в конкурсі. До прикладу, сьогодні готували певні технічні моменти, пов'язані з об'єктом нерухомості, щоб цей об'єкт став фундаментом для реалізації побудови центру надання адміністративних послуг, великого потужного центру, який буде працювати для вирішення адміністративних і соціальних питань містян.
Привернути увагу людей до дотримання правил дорожнього руху. З початку року в Запорізькій області сталося майже 150 ДТП за участі пішоходів, в яких 18 людей загинули, ще понад сотня травмувались. Аби привернути увагу містян, патрульні спільно з молоддю влаштували акцію «Відповідальний пішохід» та нанесли попереджувальні неофіційні знаки перед нерегульованими переходами. Зокрема, на проспекті з'явилися надписи «Подивися ліворуч та праворуч», «Прибери телефон» та «Візьми дитину за руку». Так інспектори хочуть нагадати, що учасниками дорожнього руху є не лише водії, а й пішоходи. А ось ті, хто не дотримується правил, можуть бути відповідно покарані. Зокрема, сплатять штраф в сумі 51 гривня.
Малювали завдяки трафаретам попереджувальні знаки та лозунги, щоб в честь акції «Відповідальний пішохід», щоб люди, коли переходили дорогу, дивилися і уважно переходили дорогу. І діставали, наприклад, от навушники з вуха, дивилися по сторонам.
Пішохід підходить до переходу і дивиться, да, там є надписи такі, як «Подивись праворуч, ліворуч», прибери гаджет з рук, візьми дитину за руку. Сьогодні ми наносили такі надписи на проспекті Соборному. Ну, надалі плануємо у різних районах нашого міста.
Судитимуть жителя Запоріжжя, котрий інформував ворога про розташування підрозділів Сил оборони, а ще виявлені зловмисники, які намагалися провести наркотики, замаскувавши їх під корм для котів. Про це та інше в нашому відеодайджесті. Судитимуть місцевого, котрий інформував ворога про розташування підрозділів Сил оборони на території Запоріжжя, а саме про переміщення, рух або розташування ЗСУ. Житель Запоріжжя обходив місцевість та особисто відстежував розташування українських військових формувань, техніки, а також з'ясовував її кількість та вид. Іноді інформацію отримував від знайомих, маскуючи свою цікавість під побутову. Зібрані дані передавав представнику країни-агресора через мобільний додаток Telegram у вигляді СМС і графічних зображень із відповідними позначками. Понад 7 тисяч пігулок екстазі вагою більше ніж 3 кілограми волинські митники виявили в рейсовому автобусі Варшава-Запоріжжя, котрий повертався з Польщі через пункт пропуску Ягодин. Особливо небезпечні психотропні речовини зловмисники везли в сумці з продуктами та коробках від корму для котів. Під час огляду з цієї тари вилучили по 3 поліетиленових зіп-пакети із синіми та рожевими таблетками трикутної форми з маркуванням черепа на них.
У Вознесенівському районі Запоріжжя обікрали магазин. Зловмисник приснув в обличчя охоронцю газовим балончиком і викрав товар з крамниці. Патрульні отримали детальні прикмети зловмисника і затримали його по гарячих слідах. Ним виявився 49-річний місцевий житель. При собі в нього виявили викрадену річ. До того ж, заявник одразу впізнав зловмисника. До відповідальності притягнули водія маршрутки, який грубо порушив правила дорожнього руху, а він поїхав на заборонений сигнал світлофора. Відео про це поширили в одному з місцевих пабліків. Патрульні оперативно розшукали кермувальника-порушника та винесли на нього постанову. А ще нагадують водіям про те, що слід неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. З підривом греблі Каховської ГЕС на території нашої області збільшились ризики захворювання на окремі інфекційні хвороби. Саме через це Міністерство охорони здоров'я України віднесло Запорізьку область до першого класу небезпеки з можливості зараження на холеру. Чи готове Запоріжжя ефективно долати смертельну інфекцію та до яких заходів вживають в регіоні для профілактики хвороби, розкаже Ірина Чернова.
Епідеміологічний нагляд за станом захворюваності на холеру здійснюється в регіоні зазвичай протягом року, але з 1 червня по 1 жовтня період найбільших ризиків зараження цією інфекцією. Торік у Запоріжжі зафіксований випадок підозри захворювання на холеру. Його перевірили і не підтвердили, каже заступник генерального директора з дослідження біологічних факторів Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Мащак. В умовах воєнного стану фахівці цього центру спільно з обласною військовою адміністрацією перевірили дієвість закладів надання медичної допомоги у разі виявлення холери, наявність лікарських засобів, витратних матеріалів тощо.
Були обстежені близько 1300 осіб з ознаками клінічних проявів. Жодного випадку не було виявлено холери. Окрім того, нашими фахівцями активно вивчається можливість циркуляції холери та холероподобних вібріонів в об'єктах навколишнього середовища, води поверхних водойм, окремих ставках, які використовуються за рекреаційною метою. Там ситуація трохи складніша. І, скажімо, з 213 проб, які ми відбирали за оцей весь період, 60% були з відхиленими.
Йдеться не про власне холеру, а саме про холероподібні вібріони, каже Олександр Мащак, але вони теж становлять реальну загрозу зараження. Саме їх виявлення і стало однією з причин заборони купання у водоймах цього літа.
Сезон пройшов відносно спокійно. Спалахів чи групових захворювань на гострі кишкові інфекції ми не зареєстрували. Ми достатньо ефективно пройшли цей сезон. Тим не менш, зберігається ризик захворювання як на гострі кишкові інфекції, так і на холеру.
Пити чисту воду, вживати тільки миті овочі та фрукти, мити руки, своєчасно звертатися по медичну допомогу за перших підозр на зараження холерою.
Це важка діарейна інфекція, але її небезпека заключається в тому, що діарея йде настільки інтенсивно, що впродовж декілька годин людина може прийти в состояння шоку, а за добу вмерти. Тут дуже важливо своєчасне і ефективне надання медичної допомоги. Суть яка? Скільки людина втратила, стільки їй повинна влити, щоб просто стабілізувати і вона не загинула.
Фахівці нагадують, що холера діє стрімко, діарея, що не припиняється протягом години-двох, це сигнал терміново звернутися до лікаря. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Запоріжжя відвідала делегація ЮНІСЕФ, а також посли чотирьох європейських країн. Мета візиту – розширити співпрацю в створенні безпечного освітнього простору для запорізьких дітей, а також долучитися до будівництва інфраструктурних об'єктів у регіоні. Детальніше про візит міжнародних партнерів у сюжеті Ольги Ларіонової.
Побачити на власні очі створену мережу освітніх закладів та обговорити майбутні спільні проєкти Запоріжжя та області. З такою метою у нашому регіоні побували представники дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, а також посли чотирьох європейських країн – Фінляндії, Австрії, Норвегії та Іспанії. Делегація відвідала ті об'єкти, що створені чи облаштовані у рамках міжнародної співпраці. Зокрема, це міські гімназії номер 98 та 107, де облаштовані безпечні освітні простори. Загалом за допомогою ЮНІСЕФ у Запоріжжі реалізується 13 таких проєктів.
Основна мета цього візиту – подивитись, як розпочався новий навчальний рік і як запрацювали запорізькі школи. Попри величезні труднощі і виклики, ваші діти все ж пішли до школи. І ми вітаємо рішення місцевої влади надати їм таку можливість піти до школи і навчатись офлайн після 4 років перерви. Це дуже важлива ініціатива.
Майже щотижня в нас відбуваються заходи, на яких ми вручаємо дітям шкільне приладдя, допомагаємо вчителям, завозимо нові ноутбуки. Все це були проекти, які були реалізовані за допомогою ЮНІСЕФ. Я хочу подякувати за додаткові освітні центри, за додаткові цифрові центри, за додаткові центри для надолуження освітніх втрат, тому що зараз дітям важливо соціалізуватися, важливо бути в тому соціумі, який допоможе їм. Я певна, що безліч мешканців нашого міста в кожному районі знає про спільно хаб, освітні центри та точки для діток від 6 років. Діти в захваті від цієї ініціативи.
За допомогою ЮНІСЕФ у місті та області продовжать робити капітальні ремонти шкільних укриттів, створюватимуть освітні простори також і в дошкільних закладах та вишах. І вже цього року у громадах планують розпочати будівництво 3 нових підземних шкіл.
Ми розпочнемо будівництво підземної школи безпосередньо в Комишувасі, яка розташована буквально 15 кілометрів від лінії фронту. Також розпочнемо будівництво в Михайлівці і також розпочнемо будівництво у Вільнянську.
Всі ті простори освітні, які ми будуємо, вони будуть використовуватись як для освіти шкільної, так і для освіти позашкільної, так і для освіти дошкільної. Тож це буде такий універсальний простір освітній, хоча ми розуміємо, що сьогодні дитячі садочки під землею – це такий надскладний челендж, який сьогодні ми імплементуємо, але подивимося, як він себе покаже.
Безпечний освітній простір – це і тепло у домівках та навчальних закладах. Для сталого проходження осінньо-зимового сезону місія ЮНІСЕФ передасть Запоріжжю 3 когенераційні установки для котелень і допоможе у ремонті водогону та водопровідних станцій. Тож спектр міжнародного співробітництва за результатами нинішніх домовленостей розшириться, наголосили високоповажні гості.
Для мене не тільки дуже важливо, але теж велика честь приїхати сюди, чути ваші послання і донести їх до Норвегії. Сьогодні я дізнався, що ви регіон мужності, незламності та боротьби з майбутнє. We have been working together.
Звичайно, разом із ЮНІСЕФ ми реалізуємо гуманітарні програми в багатьох країнах. Але те, що ми робимо зараз в Україні, напевно, найбільш важливе – надати безпечне навчання дітям, які проживають у жахливих обставинах цієї абсолютно нелюдської війни. І те, що сьогодні я побачила тут у вас, надає віру, що у дітей є світле майбутнє. Всі наші програми ми будували навколо дітей та їхнього майбутнього. Ми включили всі найважливіші компоненти, щоб у кожної дитини було безпечне навчання і охорона здоров'я. Ми відвідали сьогодні обласну дитячу клінічну лікарню. Це також і забезпечення чистою питною водою і теплом узимку.
А щоб запорізька молодь змогла удосконалювати свої знання, вона зможе здійснювати поїздки та навчатися в освітніх закладах країн Євросоюзу в рамках низки навчальних програм, які діють, зокрема, у тих країнах, посли яких відвідали Запоріжжя, повідомили гості. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Національний банк України запропонував перейменувати українську розмінну монету з копійки на шаг. У НБУ пояснили, так хочуть відновити історичну справедливість та викорінити російське з грошової системи. Така пропозиція викликала змішані реакції українців. Хтось підтримав рішення, деякі обурилися, що нова назва співзвучна з російським словом. Етимологію шагу досліджувала Ірина Чернова.
Перша писемна згадка про шаг з'явилась у 1690-ті роки. Так в рукописах на території Гетьманщини називали гроші. Ними рахували борги, штрафи або виплачували позики та податки. В побуті шаг – це завжди були монети дрібного номіналу. Нині ж Нацбанк хоче відродити колишню назву українських монет та таким чином очистити термінологію грошообігу від російського впливу. У ставленні до такої пропозиції і суспільство, і історики поділились на два табори.
Коли Російська імперія повністю захопила територію Речі Посполитої, коли монета, яка називалася шагом, поступово польська перетворилася на російську. Тобто вона почала мати номінал всього то в півкопійки і таким чином використовувалася також в побуті до 17-го року. Тобто це була так звана народна лічба. Тобто із 16 по початок 20 століття як назва різних монет існувала така от шаг, так, поруч із іншими, злотий, шеляг і все інше. Тобто навіть зміна номіналів не виводила із обігу народного такої назви.
Якщо говорити про слово «шаг», то воно сягає праслов'янського сянг, яке це слово також означало крок. От, і спільнокореневе із нинішнім російським шаг все-таки є. Але з часом в українській мові це слово набуло своїх, скажімо так, відмінних від російської мови граматичних таких ознак, наприклад, навіть не граматичних, а фонетичних, коли ми наголошуємо не шага, а шага в родовому відмінку, шагом і так далі.
За доби Української революції Михайло Грушевський також запропонував розмінну монету назвати шагом. Тоді таких монет не було, але паперові грошові знаки шаги виготовляли.
Тому було прийнято рішення спочатку як марку опублікувати, от тут, ну, це номінал, да, так скажемо, це ж не була монета, на відміну від попереднього часу. І вона поширилася, але використовувалася досить мало.
На зворотньому боці марки «Шаг» було написано «Ходить на рівні з дзвінкою монетою». Та ходити шагові довелось недовго. До 1919 року радянська влада вилучила з обігу всі українські гроші із зображенням тризуба. Згодом, коли гривню запроваджували, то розмінну монету теж пропонували назвати шаг, але Верховна Рада у 1992 році затвердила назви гривня і копійка. А от після заяви НБУ більшість людей обурилась і не розуміють доцільності таких змін.
Я думаю, що зараз це не головна тема. Якби. Ну, я думаю, хай би оставалася якби копійка. Ну, це моя <laughs> так, головна думка.
Недоцільно перейменувати копійку в назву шаг, бо це не актуально. А що ми взяли з 1600 якогось року по 1700 цей період? А що ж не було другого періоду?
На мою думку, що копійка, ми вже як звикли, як і раніше, і в дитинстві, копійка є копійка. Копійка гривню береже.
А от історики, у свою чергу, схильні пристати до ініціативи НБУ, відроджуючи історичну справедливість.
Мабуть, це правильне рішення, тому що навіть етимологія слова «копійка» від російського «коп'йо» позначала монету, де якій було зображено Вершника з списом. Це був період завоювання московської держави Новгорода, Пскова. І в цей момент для них була випущена ця монетка, яка отримала назву потім копійка, ну і потім поширилася на територію України, починаючи із московського завоювання другої половини 17 століття, 18-го, ну і далі вже, звісно, 20 століття, воно і до 21-го перейшла в 91-му році до нас.
Поки що це слово в розряді історичних пам'яток, фразеологізмів, ті, які ми згадували на початку, ні шага не вартий, ні на шаг і так далі. Тобто у фразеології воно збережене. Ясна річ, як тільки ми, скажімо, прийдемо до того, щоб копійку замінити на шаг, то, звичайно ж, слово повернеться.
Для остаточного повернення шагу до слововжитку українців, за оцінками лінгвістів, має минути не менше 3-4 десятиріч. Саме стільки минуло від 1992 року, а громадяни старшого покоління і досі нерідко кажуть замість гривня – рубль. А от змінити копійку на шаг НБУ планує офіційно вже з 2025 року. Регулятор почне карбувати шаги вже прийдешньої зими. Але до цього законопроєкт ще мають розробити та погодити у Верховній Раді. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.